Липня, і ми бачимо дельфінів знов і знов. Це дуже добрі новини для українців. А які саме, як гадаєте? Бо дуже давненько не було в Чорному морі біля Одеси дельфінів. Зараз ми будемо наблюдати, коли він випірне. Ну, чекаємо. Чекаємо. Де ти? Мабуть, там дуже смачна рибка. Вон, вон, бачимо. Щось далеко вже пішов.
Він сильно прыгнув, а там
Ось.